Найгарніше місце на краю Англії. Як сюди доїхати і що ви маєте знати перед приїздом? Зберігайте ідеальну поїздку на один день з Лондону і одразу заощаджу ваші кошти X2 на квитках. Більшість їдуть через Eastbourne, але туди квитки коштують від 25 фунтів в одну сторону. Але це не єдине місце, щоб доїхати до Seven Sisters. Беремо квитки з London Blackfriars до Brighton Beach за 22 фунти туди і назад. Звідти автобус 12, 12X або 13X. І їдемо до станції Seven Sisters Park. Перша локація — котеджі на краю скелі. Одна з найвпізнаваніших картинок Seven Sisters. Види тут просто шалені. І це тільки початок. Далі обходимо річку назад і переходимо до основного хайкінгу. Тут кожен крок — це види із розряду вау, як з картинки. Враховуйте, що тут дуже вітряно, тому беріть вітровку. А ще постійно вітер підкидає маленькі камінці крейди, тому бережіть свої очі і камеру. Чим далі ви будете йти, тим гарніші види будуть відкриватися. Шлях від котеджів до маяка займає 12 кілометрів, але враховуйте, що ви постійно піднімаєтесь вверх-вниз. Недалеко від маяка є зупинка, звідки автобус ходить до Брайтона. Підписуйся, я Софія, тут все про подорожі.